Позбутися целюліту на тій чи іншій ділянці тіла мріє чи не кожна друга жінка, але, на жаль, не всі методики ефективні при боротьбі з ним. Щоб зекономити ваш час та гроші, центр «Медіостар» пропонує відмінний метод усунення цитрусової кірки, а саме пресотерапію. Одна процедура пресотерапії замінює сеанс кількагодинного безперервного масажу. Пресотерапія – це лікувальна процедура, яка полягає у впливі на тіло людини рівномірно дозованого стисненого повітря, яке пропускають через спеціальні пристосування. Під час проведення сеансу покращується кровообіг і лімфотік, підвищується еластичність шкіри, а також проходить набряклість. Після першої процедури пресотерапії ефект схуднення помітний одразу, а вже після другого-третього сеансу зменшуються набряки і цитрусова кірка починає зникати. Колір шкіри вирівнюється, а дрібні судинні утворення стають непомітними. Окрім цього, покращується настрій, відчувається легкість та бадьорість.